П'ять разів за ніч окупанти вдарили по Нікопольському району. Одразу на три громади скерували понад 170 зарядів з градів та ствольної артилерії. Під ударом опинився Марганець, там пошкоджено газогін та лінії електропередач, а у Червоногригорівській громаді є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. На щастя, обійшлося без жертв.
У Марганецькій громаді без електроенергії майже 3 тисячі сімей. У Червоногригорівській громаді відключені від електромережі понад 250 помешкань. Російські снаряди пошкодили з два десятки житлових будинків та господарчих споруд, дитячий садок, амбулаторію, аптеку, стадіон, три автівки.
Вдарили росіяни і по самому Нікополю. Пошкоджень зазнали житлові будинки та комунікації. Дивом людей не зачепило.
Ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено біля шести приватних будинків, пошкоджена мережа електрична, фахівці вже працюють.
А надвечір ворожа армія з ураганів обстріляла Криворізький район. Прилетіло по Зеленодольській громаді. Там понівечені виробничі будівлі. Люди не постраждали. А от ніч у районі минула без надзвичайних ситуацій.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Кордони Дніпропетровщини залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.